Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вирішили прогулятися в лісі і знайшли невеличку заброшку. Тьома вже навіть вибрався на гору. Досліджуємо навколишнє середовище, дивимося, що було у людської цивілізації, як це все занедбали, як це засмітили, порозвалювали, зробили розруху, яка не тільки в головах, а й фактично тепер знаходиться назовні. З іншої там немає виходу. Повертайся.
Это что мусор?
Не знаю, давай глянемо.
А, так тут куча мусора.
Те, що люди можуть після себе залишити гарне. Куча сміття. Це ж не просто десь воно з неба впало. А це саме от люди, які приходять або сюди приїжджають, вивозять. І оце все.
А когда мне было пять лет, тут были, то есть, горы не мусора, а бетонные горы. Ну, таких, ну, таких легких.
Як будівельні матеріали.
Вот тут куча была гор.
Так, кажи.
Это вот такие.
Газоблоки.
Их тут было дофига. Так красиво птички спевают.
Тут як гарно пташки співають, Артем каже.
Ну,
Дійсно, дуже гарно в лісі знаходитись, коли тут гарно, чисто, коли кожна людина за собою прибирає.
а вот такие бетонные блоки.
Не є як свиня. Покажи.
Вот такие, которые уже разломали.
Можливо, хтось їх і забрав.
Пап, так у нас же их куча.
Де?
Ну, у нас был есть бетонные блоки.
Де?
Мы шварны делали из них.
Да, так ми будували і ми ж біля дому залишили в себе. Ну, ми не вивозили в ліс. Вони знаходяться.
Он же плавает.
Ну, так тому що це газоблок, так, він буде плавати.
Мне там еще не взять.
Повторюсь, в лісі дуже гарно, але коли тут не смітять. Люди, що ви робите? Молоде покоління, старше покоління.
А если как вот такой кирпич, он, он всегда...
Якщо...
Утонул.
Люди, що ви робите? Молоде покоління, старше покоління. Я не можу зрозуміти цього. Чому ви вивозите сміття в посадки, в ліси, викидуєте десь на узбіччі? Що вами керує, що ви так робите? Коли ви їдете на природу відпочити, неважливо. Коли ви з дому їдете десь по дорозі, ви можете заїхати в якийсь пункт прийому вторсировини, заздалегідь відсортувати сміття, те, яке ви кожного дня використовуєте. Пластик, папір, скло.
Посмотрим-ка. То.
Ви можете це все відсортувати, завести, за нього отримати якісь кошти там вам на чашку кави, якщо у вас небагато цього всього. А решту органіки викинути в загальний смітник, який буде на сміттєзвалище. Ще, до речі, в нас немає сміттєвих заводів, хоча проблема сміття дуже актуальна скрізь по всій планеті. І деякі країни запроваджують переробку сміття, що є заводи, які все сортують, абсолютно все. Є механізми, які можуть відрізнити навіть скло по відтінках, щоб окремо в кожну купку його це все розсортувати. Є такі сміттєзвалища, які органічні відходи закупорюють в контейнери, і коли ті починають перегнивати, утворюється газ, яким можна опалювати оселі, готувати їжу, заправляти автомобілі, і при його використанні не буде забруднюватися навколишнє середовище. Це буде як кругообіг води в природі, коли вода під дією тепла піднімається вгору у вигляді пару, потім осідає в хмарах і випадає знову в опадах в дощі. І так по кругу. Люди, задумайтесь над тим, що ви робите.
Я тут уже.
Я бачу, поки я писав монолог, ти вже встиг далеко від мене відійти. Ну просто. Не скажу, що це треш.
Ну, я покажу, где сюда ходит. Я тут.
Як тобі взагалі тут?
Крас, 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 крас.
Тобі подобаються оці розвалені будівлі, оця купа сміття?
Нет, нет, ну, мне нравится красолису.
Це щирі твої думки зараз?
Да, красолису. Здесь тут еще якась платформа. Тут как будто дискотека проходила.
Ну, можливо, це якась була актова зала колись, але ключове слово «була».
Мне нравится,
Тому що купа сміття.
мне нравится як мох.
Здрасте.
До речі, такого моху я ще не бачив. Можливо, це він тільки розпускається, і я взагалі не бачив цього процесу. Як іде поглинання природою.
Кто хочет, может сюда прийти, только тут батькам.
Одному тут робити нічого, взагалі тут робити нічого. Але те, що тут колись щось було, те, що було збудовано, потім зруйновано, і це все природа намагається поглинути якось, маскувати.
Там якось подземелье. Вон.
Можливо, це був якийсь погріб.
Кирпич. Може, це якийсь був дом, який провалився.
Та все можливо.
О, сюди тут катаються.
Я б далі туди не йшов.
Пошли. Ну так, выйдем.
Добре.
На мою думку, надо попробовать.
Посеред цієї всієї розрухи ростуть весняні первоцвіти. Так от. Ростуть гарненькі квіточки і купа сміття. Коли дитина хоче чимось себе зайняти, а зайняти нічим.
Чё?
Добре, що не в мене.
Файт! Добавляющий удар. Ох. Теперь это на рогатку похоже. Ух. Вот гриб. Еще.
Угу.
Навалил дерево.
Си.
Да.
Молодець.
Я пытался его поднять всеми усилиями и сломал ему на руку.
Оце ти силач.
Вот так прыгал на нее.
Тут папа каже, що треба берегти природу все, а ти зламав дерево, гіляку.
Так это, так это лежащее было дерево.
Ну, ладно, спишем тоді на це.
Ох, все, я устал.
Те, що дерево було вже давно лежаче і вже струхлявіло. Раз дитина змогла його підняти і зламати.
Гриб, я на тебя
Ще отут був стадіон, ворота залишились, в принципі. А тут, походу, були бігові дорожки, тому що частина асфальту із-під трави ще намагається якось виглянути. Але вже майже все заросше.
Папа, приятный мох попробуй. Вот.
Приємний мох.
Да.
Мама буде задоволена.
Да.
Це знаєте, як називається я і мій зір. Я спочатку думав, що це равлик повзе. Але як виявилось, це просто паличка і горіх лежить. І все. От такі от справи.
Если можно удивляться. Если издалека смотреть, он реально похож на равлика.
Якщо здалеку дивитися, то реально схожий на равлика.
Пап, а ти робив камні, кидав в лужу?
Кидав, звісно.
Давай!
<laughs> Ти б, звісно, на вологе оце не сідав. А то будуть штани мокрі і буде незручно, некомфортно.
Да. Вы пока поразговаривайте. Ну, поставьте на паузу видео и поставьте лайк, подписку и колокольчик.
А що ти робитимеш?
Всем добрых каникул, хотя они уже идут. И всем хорошего настроения. Всем пока-пока!